І недобрий час дає нам зараз доля, ніщо не спинить нас, найбільша цінність воля, найбільша цінність воля, найбільша цінність воля. Вільні люди, так було, так буде, ми вільні люди, довкола нас вільні люди.
Сьогодні в боротьбі у боях е, будується наша держава, її незалежність омріяна у віках, і ми помилятись не маємо права. Неволі історія нам не простить, забудьмо зловісні сварки й чвари.
Як зрадим країну цю жадану мить, нам знов не минути всім Божої кари. Згадаймо, як предки боролись колись, в боях здобували і волю, і славу, як річеньки крові за край наш лились, за рідну вітчизну, українську державу.
Ой, зазнала Україна лютої пригоди, сколотила орда чорна Дніпровії води, сколотила чисті води невідомо нащо, на калину Україну накинула зашморг, щоб калині Україні пісень не співати, запалила орда орків українську хату, щоб калині України не діждати квіту, записались в яничари українські діти.
Любіть Україну, як юні сини, що життя віддали під Крутами всі, як герої, любіть Україну, вітчизну кохану, не тільки в піснях, і в цвіту.
Любіть і відгоньте від неї злі сили, з якої б не йшли сторони. Любіть її так, як повстанці любили, і так бороніть, як вони. Моя Україно, живи для краси, для слави, для щастя й долі. Ніколи ні в кого хлібів не проси, будь вільна, як вітер у полі.
Довіки не скують ті ланцюги і наміри люті ворожі, сини стоять їй навкруги, і зброєю всі насторожі. Вони присягають із зброєю в руках і жити, і вмерти з тобою, і рідні знамена за тебе в боях ніколи не вкрити ганьбою.
Народе мій для всіх завжди відкритий, не вір, що воля з'явиться сама, не дай себе підступно підкупити, мовляв, дороги іншої нема.
Як знову йти до старшого нам брата, просить своє, на світ весь працювать, не дай себе до нитки обідрати, зумівши двічі пута розірвать.
Вільні люди, довкола нас вільні люди, вільні люди.